Понад півмільярда гривень на ремонт дороги до кордону з Польщею. Чотири компанії-учасники, кілька перенесень тендеру і найнижча ціна від компанії з Азербайджану. На Львівщині відбувся один із найбільш показових інфраструктурних тендерів початку року. Я Анастасія Лукашевська, це ютуб-канал «Львів24». Сьогодні говоримо про тендер на ремонт дороги Львів – Краковець. Хто змагається за підряд, чому строки подання заявок кілька разів переносили і чому ця дорога має стратегічне значення не лише для Львівщини, а й для всієї країни. 6 січня на порталі «Прозоро» відбувся тендер на капітальний ремонт дороги державного значення М10 Львів – Краковець. Очікувана вартість робіт 511 мільйонів гривень. Водночас тендер мав відбутися ще 15 грудня, однак замовник кілька разів продовжував строки подання пропозицій. Окремі учасники завантажили свої пропозиції в останній момент, буквально перед самим дедлайном. Формально регламент цього не забороняє, але коли на кону понад півмільярда гривень, така синхронність змушує аудиторів та громадськість прискіпливіше вивчати документи. У тендері взяли участь чотири компанії. Найдешевшу пропозицію подала азербайджанська компанія «Азвірт ММС» – майже 432 мільйони гривень. Практично впритул до неї турецька «Онур». Різниця між цими двома компаніями становить лише кілька тисяч гривень. Далі українські компанії «Еталон Буд» із Вінниці з пропозицією майже 440 мільйонів і «Автомагістраль Південь» з Одеси, яка оцінила роботи майже у півмільярда гривень. Ключовий критерій визначення переможця – ціна, тож наразі саме азербайджанська компанія є фаворитом. Але остаточне рішення ухвалять лише після перевірки документів. Поговоримо про те, хто такий «Азвірт» і, власне, чому це важливо. Представництво компанії працює в Україні понад 7 років. Компанія належить азербайджанським бізнесменам Ельнуру та Кенану Алієвим, а також громадянину Німеччини Еріху Мартіну. Українським представництвом керує Осман Дібіров. «Азвірт» має досвід реалізації великих інфраструктурних проєктів у різних країнах. Але в українському контексті питання не лише в досвіді, а й у довірі, контролі та відповідальності. Особливо, коли йдеться про дорогу до кордону ЄС. Дорога Львів – Краковець – це частина міжнародного транспортного коридору та один із ключових напрямків сполучення з Польщею. Після 22-го року саме західний кордон став основним логістичним вікном України для експорту, імпорту та гуманітарних вантажів. Тож якість цієї дороги напряму впливає не лише на комфорт руху, а й на економіку, транзит і безпеку. Тепер чітко про те, що саме планують робити. Йдеться не про ямковий ремонт, а про капітальне оновлення траси М10. Проєкт передбачає асфальтування окремих ділянок дороги, облаштування освітлення, озеленення прилеглих територій, використання сучасних рішень для організації та безпеки дорожнього руху, створення санітарних зон і майданчиків для стоянки вантажного транспорту. Окремий акцент на стоянках для вантажівок. Через перевантажені пункти пропуску на кордоні ця проблема давно є болючою як для водіїв, так і для місцевих громад. Ремонт М10 – лише частина масштабної програми. У квітні 25-го року служба відновлення оголосила тендер на проєктування капітального ремонту доріг М10 Львів – Краковець та М09 Тернопіль Львів Рава Руська. Загальний бюджет цих проєктів 27,7 мільйонів євро, половину з яких надає Європейський Союз у вигляді гранту, іншу – держава. Окремо нещодавно оголосили тендер на будівництво двох майданчиків для вантажного транспорту на трасі М09 поблизу Рави Руської з очікуваною вартістю понад 490 мільйонів гривень. Тендер на ремонт дороги Львів-Краковець – показовий приклад того, як сьогодні працює велика інфраструктура. Міжнародні підрядники, великі гроші, жорстка конкуренція і стратегічні маршрути. Чи отримає контракт азербайджанська компанія і чи вдасться реалізувати проєкт без зривів, стане відомо вже після завершення перевірки документів. З вами була я, Анастасія Лукашевська, і YouTube канал Львів24. Підписуйтесь на канал, щоб разом стежити за ситуацією.